Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і ноутбук Dream Machines R T п'ятдесят дев'яносто шістнадцять по-хорошому мав би бути найбільш революційним за останні декілька років. І не лише ентузіастам типу мене, але й для рядової публіки. І не лише тому, що він із зовнішнім рідинним охолодженням. І перш ніж почати, це відео буде дуже скорочене. Про саме основне і головне, детальний текстовий огляд вже є на нашому сайті, посилання в описі під відео. З вас тим часом вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати нас можна і коментарем, але можна навіть фінансово на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Перше, що варто сказати. Коштуючи від двохсот тисяч гривень, Dream Machines R T п'ятдесят дев'яносто шістнадцять абсолютно і щиро, безсоромно відноситься до класу пристроїв, назва яким портативний десктоп. Тобто ноутбук це технічно, але він важкий, приблизно два з половиною кілограма, він великий, шістнадцять дюймів екрану, він малоавтономний, від акумулятора працює до чотирьох годин при перегляді відео та офісній роботі. І ситуації зовсім не допомагає той факт, що Dream Machines R T п'ятдесят дев'яносто шістнадцять є сумісним з окремою зовнішньою системою охолодження. Тобто ви берете систему, підключаєте її до ноутбука, і компоненти всередині отримують серйозний буст. А це важливо, бо всередині взагалі-то R T X п'ятдесят дев'яносто плюс ще процесор, очевидно. І конкретно у мене це, вибачте, A M D Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят п'ять H X три D. І якщо чесно, на фоні його у мене навіть відеокарта викликає менше цікавості, бо це процесор єдиноріг покоління Fire Range. Він не просто чесний шістнадцятиядерник частотою до п'яти і чотирьох гігагерца, але і з кешем ікс три D другого покоління. А у ноутбуків в процесорах кешу такого роду немає майже ніколи. І в іграх він просто декласує і попередників, і конкурентів. Не всюди, безумовно, але там, де в іграх кеш потрібен, цьому процесору немає рівних. Якщо ж ви за будь-яких причин оберете собі іншу платформу процесорів, і конкретно Intel Core Ultra дев'ять двісті сімдесят п'ять H X, то отримаєте у тому числі і підтримку C S O DIMM частотою до шести тисяч чотирьохсот мегатрансферів. Що це таке і чому воно важливо, за посиланням в описі під відео. Плюс два слота P C I Express чотири, не п'ять нуль, але я не проти, бо компоненти і так пекельні. Плюс трьохсотгерцовий міні-ел і ді два ка дисплей з покриттям кольорового простору D C I P три сто відсотків і підтримкою чесного H D R тисяча. Плюс навіть кардрідер на P C I Express. Ну тобто, як я й казав, робоча станція і заміна десктопу. Підсвітка тут непогана, йде на торці навколо корпусу у тому числі. Клавіатура тут непогана, ось звук друку.
Тачпад присутній. Мені особисто не дуже подобається його точність, але це взагалі не принципово, ви тут мишкою будете користуватись. Може, навіть як я, і клавіатурою зовнішньою, і мишкою також. І доки є можливість, хвалю Dream Machines за багато інших речей. За систему Split Board, де процесори і відеокарта знаходяться на різних платах, що вкрай спрощує вартість ремонту і, скоріш за все, виробництва. Тому і ціна ноутбука досить мала. Хвалю за те, що ноутбук і без водянки працює круто, і теплотрубок тут аж три з половиною, а термопрокладки йдуть з фазовим переходом. Я хвалю і за те, що потреба в дистильованій воді, наприклад, написана прямо на корпусі водянки. І плавно переходимо до самої безпосередньо водянки. Інструкція по її підключенню має бути в комплекті. І це, щоб ви розуміли, аж третє покоління таких систем рідинного охолодження. Не перше. Тут все перевірене і надійне. Дистильована вода сама по собі нічого не закоротить, а будь-які зайві звуки або проблеми вирішуються через к'ю ен ей, який стає доступним після підключення водянки по Bluetooth. Кажу одразу, звук я вам не продемонструю, бо мій екземпляр дорелізний і трішки дуже сильно намучений життям, а також безсиллям НАТО. Але всередині міститься ста сорокаміліметровий вентилятор і як мінімум ста сорокаміліметровий радіатор. Водянка також вміє працювати в тандемі з охолодженням безпосередньо ноутбука. Але не очікуйте, як очікував я, приросту продуктивності п'ятнадцять-двадцять відсотків. Чому? А тому, що ноутбуки на п'ятдесят дев'яносто і шістнадцятиядерних процесорах вже і так працюють на межі своєї продуктивності. Вони не можуть працювати швидше, так само як і рідинне охолодження на десктопах не робить нерозігнані процесори швидкими. Просто буде менше гучність і кращі температури, що для ноутбуків так то важливо. Але я тестував три ді Mark Speedway і Cyberpunk двадцять сімдесят сім в турборежимі з водою і без води окремо. І в обох ситуаціях бали були в межах статистичної похибки. Тому всі тести, які навіть є в детальному текстовому огляді, вони робились лише на воді. Я не порівнював результати більше. Але температури до п'ятнадцяти градусів Цельсія менше на воді. І на процесор, і на відеокарту. Не разом, окремо. І це в комбінованому стрес-тесті максимальному. Що це означає? По-перше, менше термального навантаження на суміжні компоненти, тобто більше витривалість системи. Друге, більше час турборежима, тобто під час довгих зарубів або рендерів просадок не буде гарантовано. Ну і звичайно ж, третє. Менше гучність роботи. Під навантаженням із підключеною водою Dream Machines ар ті п'ятдесят дев'яносто шістнадцять в іграх звучить як середньобюджетний на шестиядерному процесорі та ар ті екс п'ятдесят шістдесят.
Також скажу, Dream Machines R T п'ятдесят дев'яносто – це ноутбук на A M D, а Dream Machines R X п'ятдесят дев'яносто – це варіант на Intel, якщо кому цікаво. Ну і наостанок, на закусь, так би мовити, про недоліки. Перший – це периферія. Розташування її, як я люблю, з усіх боків, і ззаду у тому числі. Але тут, по-перше, DisplayPort версії міні, і я б це навіть вибачив, бо тут і так роз'ємів гора, особливо позаду. Але в комплекті до ноутбука немає адаптера з міні на повноцінний, треба докупляти. По-друге, обидва порта Type-C тут навіть не ю ес бі чотири і навіть не двадцять гігабіт, <laughs> лише десять. Зате з підтримкою стоватної зарядки, і на тому дякую. Другий недолік програмний. В Control Center немає синхронізації підсвітки. І я навіть не про синхрон з Aura Sync або Mystic Light. Я про компоненти всередині екосистеми Dream Machines. Натурально, клавіатуру, полоску внизу і водянку, яка теж ар джі бі, неможливо синхронізувати воєдино. Але хоча б яскравість підсвітки змінюється без гемору, бо у декого це досі проблема Asus. Тому, і нехай це буде підсумками, Dream Machines ар ті п'ятдесят дев'яносто шістнадцять – це чудовий ноутбук із компромісами лише в певних місцях. Не очікуйте від нього надпродуктивності, видатної периферії або бездоганного ар джі бі підсвічування, але збірка тут топова. Екран шикарний, охолодження, мабуть, найкраще на ринку. І тихішого ноута на ар ті екс п'ятдесят дев'яносто знайти буде нереально. Ну і процесор Ryzen X три D для ігор просто божественний. Тому якщо у вас у гаманці є двісті тисяч, а на руках є потреба в тихій, надійній і суперпродуктивній робочій станції, безумовно рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, яка фішка цього ноутбука вас зацікавила найбільше. Я думаю, або водянка, або процесор Ryzen X три D. Вода класна. Я сам би так, від такої не відмовився, хоча я досить параноїдальна людина. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag точка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем кей шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!